Так, всім привіт. У нас наступний день. Їдемо, мабуть, будемо пробувати косити соняшник. Подзвонили хлопці, що косять. Волога 5,6. То зараз підскочу і я. Подивимося, що там по волозі. Якщо все нормально, то 4 гектари сьогодні дві демо ділянки по Бомонду і по Альфі скосимо. І, мабуть, буду я їх відвозити, продавати. Так що скажу точну вагу, натуру. В общем, те, що треба, те будемо знати по показникам. <clears throat> Ще й сою сьогодні косимо, коротше, напряг, як обично. Зараз подивимося, чи піде соняшник. Ну, я думаю, що він вже готовий, бо стоїть уже сухий, чорний, то якщо що, будемо косити на КАМАЗах і відвозити, продавати. Так що зараз лечу на ділянку, потім включусь.
Ось стовпчик тобі диви. І ось ми зараз будемо брати.
А, ну так тоді правильно, таке ж.
Оце ми в рядках йдемо. А може і ні. Та ні, він же тут не міг спалити біля того, чи міг?
А ні, на рядок, бачите, як тут правіше треба було.
Ну, так.
Значить, правильно ви вище дали були.
Я висчитав, що на рядок треба було правіше.
То середина чиста, а це тут над краєм амброзія. Це б КамАЗа її на дно засипати. А то вже з газона висипем. Тоді буде з газона аналіз брати, бля, там сама амброзія.
Воно його не повинно забрати всю амброзію. Дивись, зараз його бризкав.
Да.
Наш він Жанстар не вдержав амброзію, вона ж амброзія пізня.
Так, перший бункер Бомонду є. Зараз подивимося. Гони довгі, не доходить до краю. Комбайн. Оборот не виходить робити. Так, зараз вилізу якось.
Та наче більш-менш чистенький. Десь пару тонн у бункері. Та ні, є трошки сміття. Так, перший бункер є. Зараз подивимося. Та наче непоганий, да. Чистенький, там трошки знизу було сміття, ну це тут край трошки грязнуватий, виходить, на одну жатку. І багато раз ставали в холосту, крутив. Та я думаю, плюс-мінус щось буде туди. Так, покажу вам трохи ближче соняшник. Отак виглядає бомонд. Ну, непогані, в принципі. Як для цього року кружки. Подивимося, що буде по врожайності. Ну, я думаю, 20 плюс сипатиме. А скільки точно, подивимося. І так само і по натурі скажу. Вологу міряли в районі 5, 5,2, 4,7. Зараз поміряємо. Так, зараз поміряємо вологу. Переставлю на соняшник. Ну, я ж двічі міряли, раз 4,7, раз 5,2, раз 5. О, це щось 7,8. Тю. Мабуть, так попало зараз. Ще раз поміряємо. А ось. Прилип. Якраз до датчика.
Зараз подивимося. 6,8, ну нормально. Якщо так, то. Це там мать край трошки зеленіший від цього. Від посадки був. Так, нагадую вам, що це у нас тут дві демоділянки. Один сорт від компанії Агро Ритм Бомонд, а інший від компанії Еліта Селект Альфа. Зараз косимо Бомонд, там, мабуть, ще оборот зробить і буде стиковий рядок із Альфою. Ну, край там закосювали, то Альфа, дивлюся, така височенька, на порядок вища. Сантиметрів на 20 вища, ніж Бомонд, а можливо навіть і на 30. По висоті вже різницю видно. Як буде по врожайності, згодом зрозуміємо. Тут у мене 4 гектари, дві ділянки по 2 гектари. Тут край ось обходили, то амброзія трошки присутня. Ну, а так, самі бачите, що далі середина, в принципі, чистенька. То нічого, то там край на одну жатку з однієї і з іншої сторони, щось не знаю, на цій ділянці постійно така проблема із амброзією. Хоч і соя була все одно на краях, з однієї сторони поля і з іншої постійно бур'ян присутній. Коротше, запора трошки сьогодні. Зараз косимо ці 4 гектари і потім їдемо на сою. Теж сьогодні в планах докосити вже всю сою. Завершатимемо ми ебі косити. Ну, і завтра, можливо, будемо ще соняшник косити. Там у нас ще залишиться Альдазор і Саксон. Будемо дивитися. Ну, треба сьогодні поїхати подивитися, таке як наче Саксон ще зеленкуватий, а Альдазор, в принципі, наче нічого. Ну, в общем, якось так. Далі в процес буду показувати. Коситимемо далі Бомонд, докосимо, як перейдемо на Альфу. Потім включуся, подивимося, яка Альфа. Так, дядь Толя став, не доїхав. Ще бункер є, то я думаю, що 25 дає він 100%. Так, ну висипали в КАМАЗ уже бункер.
Що у нього блимає мигалка, вже повен обратно, тільки висипав, вже й повен. Кажу, що у нього мигалка блимає, вже повен. Обратно повен вже. Так, вже третій бункер хлопці висипають. То це десь в районі 6 тонн має бути. І ще тут залишилося 48 рядків, по рядках посчитав. І 48 скосили, не плюс краї. Я думаю, що тонн 10-11 має бути. Це так, у загальному. То 25 має сипнути 100%, а там, можливо, і трошки більше. Будемо важити і камоза, і газончика, то скажу, що вийшло по врожаєві. Ну, що сказати, якщо зрівнюючи з соєю, то це дуже, дуже добрий результат, прям золотий. З такими погодніми умовами, які склалися в цьому році, то 25-27 центнерів – це золотий результат. Планую відвезти КАМАЗа продати. 14 400 вроді дають у нас зараз за готівку. Тут у нас недалеко, там буквально 15 кілометрів відвеземо. Да, три бункери вже намолотили. То я дивлюся так приблизно по площі, то ще десь має бути. Це він, виходить, зробить круг. Десь 2,5 бункера ще має вийти. То якраз ще пару бункерів засипав КАМАЗ, а потім ще в газончик якраз пів бункера. Це я тільки одне, що не встиг тент почепити. Вітер такий величенький сьогодні. Тент уже лежить, мабуть, 3 дні, але ніколи його чіпляти. Поки сою косили, поки туди-сюди. В общем, якось так. Щас докосимо, це вже більшу половину скосили. Десь 2,5 гектари, я думаю, ну можливо, плюс-мінус. Потім їду, я висипаю газончик у склад, вожуся перед цим, висипаю. І Серега повезе КАМАЗом на здачу. Поки зразки візьму туди-сюди, я ще проскочу на сою, одну ходку зроблю. Газончиком трошки підсоблю, бо далековато там возити, дальні площі залишилося. Там тоді останеться огороди таке, то там уже воно і зілко влізе. Хоча б одну ходку мені зробити, підсобити. А там тоді хай докушують кусочки вже. О, середина тут, звісно, поля хороша, чистенька. Ми її підгортали, там в тіктоці бачили.
Відоси. Ну, а взагалі дивлюся і на газоні, і на Камозові, то зерно таке крупненьке, непогане. Серега каже, що відвозив вчора Ніому, чи позавчора здавав свою, то каже, дрібне дуже зерно, дуже не хотіли брати. То тут наче виповнене таке крупненьке, то я думаю, що проблем з зерном не буде, наче якісне зерно. Так, зараз вони ще, виходить, роблять оборот. Залишиться 32 рядки. Ну да, десь ще 2,5 бункери, я думаю, буде. Це ще заїхали на Альфу, подивимося, як Альфа сипатиме. То буде далі видно. Треба було в цьому році соняшника сіяти більше, ніж сої, бо понасівали сої, а з неї провал в цьому році повний. І в мене там та ділянка, що провальна по сої в цьому році по 5,5 центнер, там дозволяла, можна було сміливо соняшник сіяти. Ну, думаю, хай вже цей рік ще буде соя, а на наступний посію. Ну, прогадав, нічого не зробиш. Ну, вже на той рік можна буде більше ділянок виділити під соняшник. Якщо, дай Бог, все нормально, то буде, я думаю, 50 на 50 соя із соняшником. То вже трошки буде веселіше і стабільніше. Ну, а земля, звісно, сухуща просто страшне. Треба чекати якогось дощу, хоч одного, залітати дисками, дискувати. Думаю, що дану ділянку орати не буду. У два сліди дисками зроблю. Повинно бути нормально. Щось я не практикую оранки після соняшника. В два сліди дисками зробив, весною закультивірував і нормально. Бо коли ореш, тоді, виходить, увесь соняшник закидаєш під низ, усе зерно, і він тоді вилазить дуже довго. А так, після дисковочки він там майже зверху, якийсь зійде до культивації, якийсь після культивації бризнув. Швидше він так виводить. Це як коли приориш, прикидаєш, тоді довго він дуже вилазить. Годів 5, мабуть, ще сходить, а після дисковочки, може, пару років і все.
Да, основне вже скосили, основний масив. Вже почали косити альфу. Що я вам хочу сказати? На рівні два гібриди, що від Агроритму, що від Еліта Селект. Я дивлюся, що будемо і на наступний рік, мабуть, будемо підтримувати вітчизняного виробника. Не бачу я сенсу купляти імпортного насіння, хоча сам до цього часу в основному сіяв імпортний. В минулому році Сінгента була, Сайберік. Щось воно мені не сподобалося. В цьому році вирішили попробувати вітчизняних виробників. То, в принципі, я ж кажу, все подобається, все на рівні. На наступний рік, я думаю, що будемо сіяти теж тільки наших виробників. З однієї сторони дивишся, наче невеликі кружки. Тут ось десь трошки більший, трошки менший. Але головне, що вони сиплять. Ну, ось будемо рівняти. Ось дядь Толя перед цим косив Ніому собі. То теж вона десь у нього з 2 гектар там десь центнерів по 28 сипнула. То я думаю, що це і так само буде плюс-мінус. І це в мене тут ділянка гірша. А на інших ділянках, де там Альдазор і Саксон, я думаю, що результат буде, можливо, навіть кращий. Будемо спостерігати. Саксон там взагалі мені подобається. Хоч би не зглазити, але він ще там трошки зеленкуватий, я думаю, днів 2-3 постоє. Треба буде подивитися, поїхати. Ну, я думаю, що він 30 повинен би давати. Не менше. Ну, а там буде видно, що загадувати. Будемо косити, будемо дивитись. Так, забув сказати, що тут було по обробітку. Тут демо-ділянка 4 гектари. Основний обробіток був оранка з осені під соняшник, потім весною боронування. Під культивацію був унесений кос десь в районі 120 кг на гектар. Потім це все діло закультивувалося і посіявся соняшник, що один, що інший, по густоті 63 тисячі на гектар.
Потім була одна Грандстар обробка. Якщо я не помиляюся, мабуть, 40 грам на гектар було внесено Грандстару. Але, що я переконався, уже другий рік, коли в мене грандстаровський соняшник, що потрібно використовувати, мабуть, оригінальний Грандстар, а не замінники, як там оригінальний стоїть, там невеликі такі різниця між ними. Оригінальний там має 2 з чимсь тисячі бонка. А той, що замінник, мабуть, як не 800 гривень, щось таке. Воно то понятно, що різниця там у 3 рази більша, але це не такі великі кошти, там не 20-30 тисяч, що різниця між ними. Так що на наступний рік, я думаю, що будемо купляти оригінальний Грандстар і використовувати його, і на наступний рік подивимося, як себе покаже оригінальний Грандстар. Коли вносили замінник, то зразу амброзія пожовкла, ну взагалі все так наче гарно спрацював. Але потім, буквально через тиждень, днів 10, почав я приїжджати на поле і дивлюся, що починає вона відходити. Зеленіє, зеленіє. І якраз коли вона була невеличка, ми її підгорнули. Де було менше, хорошо її присипало. А де більше, ось як видно тут з краю, то вже їй нічого не робили. Так, докосили соняшник на сьогодні. Зараз дядь Толя летить. Зараз висипається, КамАЗа набили, досипаємо на газона. Зараз газон їду вожу, відвожу в склад, а КамАЗа потім після обіду поїдемо здамо. Зараз висипаю соняшник і лечу на сою. Так, друзі, по соняшнику демо ділянках на сьогодні все. Є вже результати по вагах. Значить, що по натурі. Натура на Бомондові 410, на Альфі 425. Волога плюс-мінус там одинакова, щось там 6 з чимсь відсотків, що там, що там. Сорт теж одинаковий плюс-мінус. І по врожайності. По врожайності Бомонд 25,5, а Альфа 28,5. Так що, я ж кажу, достойно себе показали два гібриди наші вітчизняні.
Однозначно рекомендую до посіву і будемо сіяти на наступний рік, я думаю, теж їх. Завтра плануємо косити Альдазор. І подивимося, що покаже він себе. І вечірком того змотаюся на Саксон, гляну, як там він себе почуває. Ну, таке, як він зеленкуватий, ну, поїду, подивлюся ще. Якщо нормальний, то може завтра скосимо і Саксон. Ну, Альдазор в планах косити завтра. Забув же вам показати колоночки, які я встановив на газончик. Піонери такі, як і на цьому, на МТЗові, на ЮМЕЗові, овали. То шмалять, дай Боже. Бо зразу купив 13 і такі вони взагалі ні о чому. Пищать трошки та і все. А це такі, як включив, то чути, що музика добряче вале.